І винирнули ми в Буковелі. Ось таким гарним краєвидом. Ми знаходимося біля готеля «Дідух». Зараз тут будується друга черга. І ми будемо будувати басейн. Басейн буде знаходитись на шостому поверсі другої черги. Ось там, де великий отвір. Зараз приїхав кран і буде встановлювати туди скло. Е, Буде одна стінка басейну, повністю скляна. Скло називається поліметилметакрилат. Скло Г-образне, ось такої товщини. Вага цього скла тисяча вісімсот кілограм. Скло підіймають, побіжимо наверх. Трохи захекався я. Басейн буде знаходитися в цьому місці. Сам басейн буде з нержавіючої сталі, АІСІ триста шістнадцять. Так, а ось і наше скло.
Не, зашли.
Скло стало. Зараз хлопці розклинять скло та загерметизують, і можна прибирати кран. На даному етапі скло вже встановлено, кран поїхав. На днях приїдуть хлопці, почнуть зварювальні роботи. Буде басейн з нержавіючої сталі АІСІ триста шістнадцять з таким прозорим бортом, з гарним краєвидом. Чекайте нові серії, підписуйтесь, нас цікаво. Всім гарного дня!